Якими девайсами користується ютубер? Таке питання не цікавить нікого, якби я так написав назву, я думаю, ти б сюди навіть не тицнув. Тому я вирішив тут переграти тебе, тому що це комплект девайсів до 1000 гривень за кожен девайс. І оскільки я в той чи інший проміжок часу вибирав та купляв сам, очевидно, що якесь гівно я б не хотів брати собі на користування, тому ретельно вибирав, що тут і як. І в цілому за весь час користування цими чудо-девайсами я можу зробити по ним деякі висновки. Тому в нас тут комплект навушники, клавіатура, мишка, менш ніж за 3000 гривень за все разом. Тож переходимо до самого огляду. Розпочнемо з першого девайсу, і це тобі не жарт якийсь, а круті навушники за 845 гривень. Як сказав би я, якби вони дійсно були крутими у всьому. Це навушники AFOTECH Bloody G502S. Круті ігрові навушники з підсвіткою. Для початку глянемо, як про них відкликається сам магазин в описі. Кришталева якість звуку мікрофона. До речі, звук з чудесного цього мікрофона ти можеш зараз чути в своїх вухах. Ху. Якщо чесно, то дійсно не так і погано, але хіба що для ігор. Загалом я їх брав не через мікрофон, тому сенсу його судити мені немає. Підвісне наголів'я, котре підійде до любих форм голови. Ну-ну. Щоправда, я тобі з цим наголів'ям зв'язуватися не рекомендую, тому що при торканні до нього він звучить гірше, ніж нігті по стіні. Потужні драйвери! Неодимові магніти забезпечують хорошу якість звуку та басу. Ну тут я не можу не погодитися, це є, напевно, основною перевагою цих навушників, якраз таки якість звуку. Вона тут буквально вирішує все. Як ж не згадати підсвітку, що підкреслює атмосферу гри про My Little Pony. Ну і легка конструкція. Тут я в принципі згоден, конструкція дійсно легка і комфортна. Але оскільки я песиміст, почнемо з того, що в цих навушниках я помітив поганого. І почнемо відразу з самої жесті. В цих навушниках присутній писк. Деколи чуєш, як тобі щось пищить на вуху, і це не дуже приємно. Але оскільки звук з цих навушників я тобі не передам ніяк, то ти його, на жаль, не почуєш. Але повір, він деколи піднадоїдає, ніби хтось щось зварює. Тож, якщо ти до цього не готовий, сміло цей варіант можеш відкидувати. Я хотів їх назвати найкращими в своєму бюджеті, але якби не цей нюанс, так би і було. Давайте так, якщо тобі щось говорять характеристики навушників, тоді можеш глянути їх сам. Але оскільки мені ці характеристики при виборі навушників ніяким чином не допомогли, то я загалом і не буду їх тут оглядати. Буду опиратися лише на те, що я сам в цих навушниках помітив. З переваг тут, як я вже казав, є одна дуже сильна сторона цих навушників — це якість звуку. Як ти вже зрозумів по підсвітці, яка тобі дає плюс 10 до скіла і до FPS, ці навушники ігрові. Щоправда, я їх брав не зовсім для ігор, а й для прослуховування Бетховена. Для цих цілей вони мені підходять і, чесно кажучи, через той писк мені лінь їх було повертати. Тому я вирішив це стерпіти. І якщо чесно, в принципі, то якщо стерпіти, то варіант не дуже то й поганий. І наскільки я знаю, до речі, цього писку може і не бути в окремих винятках, але я замовив навушники з розетки і там цей писк є. Але от є чим судити, тому що в мого друга, наприклад, ті ж самі навушники, і в нього цей писк відсутній. Також, окрім якості звуку, мені в них сподобалось те, що при довгому використанні в тебе вуха фізично не можуть боліти, тому що ця штука просто завелика для того, аби якось натирати вухо. Плюс зверху є м'який тримач навушників, що підлаштовується під розмір твоєї голови. Ну і ще один плюс, який я б теж відніс до якості звуку, тут є хороший бас-буст.
Тому, якщо ти любитель цього, то ти з цими навушниками точно не прогадаєш. Але як би я не хотів цей сетап назвати ідеальним, цей писк трішки картину підпортив. Але якщо тебе не зупиняє такий нюанс, то ти можеш насолодитися дуже навіть якісним собівартісним звуком. Але якщо ці навушники брати в якомусь магазині, я не знаю, чи їх дійсно можна перевірити, але якщо би ти міг їх якось перевірити, тоді я рекомендую тобі це зробити. Якщо там не буде ніякого писку, звук буде хорошим, тоді ці навушники стопудово те, що варте твоєї уваги. Далі в нас на черзі йде ігрова або не дуже мишка, теж спірний варіант, але як на мене кращий за свою ціну по якості. Це Logitech G102. Америку, на жаль, не відкрию, якщо скажу, що з нею і так користується багато геймерів, і це справдано тим, що вона дійсно за свою ціну приємно дивує якістю. Я її брав на початку 21-го року, і за 2 роки користування я тобі можу сказати чесно, якщо зламається ця, куплю ще одну таку ж саму. Швидше за все, якщо я ні про яку мишку не забув, то в цій за ті 800 гривень, які я за неї тоді віддав, найкращий сенсор, який тільки може бути в таких мишках, який збити абсолютно неможливо. Ну взагалі є способи, але на це потрібна спеціальна техніка. Загалом ця мишка вміщає в собі від 200 до 8000 DPI, має власний драйвер, так як це девайс від Logitech, в якому ти зможеш змінити налаштування якраз того самого DPI та підсвітку, яка має в собі дуже, до речі, багато різних кольорів та відтінків. Ну і загалом задовільнить любе твоє бажання з кольором, будь то чорний або любий інший колір. Тепер до негативних суб'єктивних моментів щодо цієї мишки. Спочатку озвучу думку, яку мені говорили багато людей, котрі тримали в руках G102, вона маленька. І хоч розмір не важливий, але її форма підійде не кожному. Тому якщо в тебе гігантська рука і ще один нюанс, ти тримаєш мишку не пальцями, а повною рукою, то ти на ній не всидишся. А якщо ж рука не настільки велика або в тебе пальцевий хват, тоді можеш спокійно цю мишку брати. Мені це питання не сильно мішало вирішити з тим, чи буду я брати конкретно цю мишку, тому що рука в мене і так не надто гігантська, ну і хват пальцевий. Тому загалом мені вона дуже навіть комфортна. І також в неї є, до речі, ще два не надто таких значних мінуси, котрі я по початку навіть не помічав. Перший з них це те, що на ній дуже швидко збирається пил, та вона трішки забруднюється. На чорній версії це дуже сильно видно, ну а на лайтсінку, оскільки вона біла, то на це можна в цілому буде махнути рукою. І другий мінус це, напевно, що не надто комфортне в деяких моментах колесо на цій мишці. Воно буває деколи не чітко провертається, але загалом це відчутно, що воно провертається. Коротше, воно просто не найкращої якості. Та я все одно думаю, що ці мінуси на загальне уявлення про цю мишку не впливають. І як на мене, це той девайс, про котрий я зовсім ніяк не жалію, що купив його. Хоч вийшла вона ще в далеких роках, та досі тримає планку. Дешева, якісна, гарантово зі стабільним сенсором мишка, котру придбати рекомендую кожному, кому по опису вона підійшла. От забув ще сказати, до речі, за вагу цієї мишки, це доволі важливий пункт, вона важить десь приблизно 80 грам, що в порівнянні з іншими ігровими мишами не є багато, але я пересідав на неї з якоїсь дешевої китайської хуйні, котра важила там грам 50, і то тільки тому, що там був трійний слой пилюки. Коротше, дивись на вагу своєї мишки і визначай, чи ця мишка тобі буде комфортною чи ні.
Тепер перейдемо до того пункту, на котрому я зараз і печатаю цей сценарій. Те, без чого геймер не буде почувати себе геймером. Знову девайс з йобаною RGB підсвіткою. Не те, щоб я дуже люблю підсвітки та спеціально вибирав з нею, але зараз девайсів без підсвітки просто майже не випускають. Так ось, я зібрався тобі розказати про таку механічну клавіатуру, як hator Starfall, яку я купив цим літом, та оскільки я переходив з мембранної самої дефолтної клавіатури на цю, то мої враження будуть справжніми, хоч я і не дуже вразливий. Тому можу сказати так: при переході з мембранки на механіку спочатку ти думаєш, бля, а чим воно все-таки краще? А потім, коли пробуєш знову натиснути на мембранку, думаєш, блядь, а як я на цьому взагалі до того сидів? Але якщо чесно, я не можу сказати, що це рішає прям дуже якось сильно. Тому за це переживати зовсім не вартує. Мембранка чи механіка — це зовсім не важливо. Тому що в цієї так званої механіки чи махінації є так само і плюси, і мінуси. Давайте з основного суб'єктивного мінусу: я замовив версію на клавішах типу Outemu Blue по незнанці, і тепер мене вигнали з хати за цей звук. Але тим не менш це і плюс. Коротше так, є дві версії в цієї клави, за більше не чув. Це Outemu Blue і Outemu Red. Outemu Blue при натисканні видає звук клацання, від якого перший час можуть боліти вуха. Ну а Outemu Red такого звуку немає, має тільки такий м'який звук. Це не означає, що вона буде тихша за мембранку, але вона тихша за той самий Outemu Blue. І набагато. Тому я б тобі радив брати, напевно, все ж таки версію на Outemu Red, якщо тобі ще все-таки потрібне місце в хаті. Ну а якщо живеш сам чи любиш гучні звуки клавіш, тоді можеш покайфувати від дешевої механіки зі звуком клацання версії Blue. Зараз трішки послухаємо цей прекрасних в скобках звук при використанні. Щодо дизайну, я думаю, що дизайн непоганий, клавіші видно чітко, тільки от шрифт якийсь дивний, але букви впізнати можна, тому це не важливо. Сама клавіатура стоїть на столі як дерево, різким рухом руки ти її ніяк не пересунеш, тому що вона важить чуть більше 1 кілограму. Металева хуйня. А щодо підсвітки, тут є тільки підсвітка RGB з регульовкою режимів. Можна зробити реагування на клацання навіть. Взагалі в цій клавіатурі є одна річ, яка мені після переходу з мембранки місяці 3-4 була незвичною. Це те, що в цій клавіатурі клавіші розташовані в виді сходів, тобто по рівнях. І насправді до цього після однорівневої мембранки дійсно звикнути трішки важко, але я зараз вже з цією клавіатурою чую себе дуже навіть добре. Шум від неї я вже не помічаю, хоча я його перестав помічати, напевно, ще після першого тижня користування. І от можу сказати з певністю, що hator зробили дійсно гідну дешеву механіку за свою ціну, тому я б її міг рекомендувати з легкістю. На даний момент приколів з даблкліком чи ще з чимось з технічного стану клавіатури я не помічав, тому якість збірки поки дійсно мене дуже навіть дивує. Як за свої 1100 гривень, котрі вона вартує в магазинах новою, вона цю ціну повністю справджує. Та я думаю, що цій клавіатурі можна було навіть призначити звання самої крутої дешевої механіки, якби я такою хрінню, звісно, займався. Ще от що не можу не сказати, якщо ти не збираєшся на ній грати в ігри, не варто взагалі переплачувати навіть за механіку, тому що ця клавіатура загалом для того і пристосована, аби на ній щось пограти, тому що відклик в неї набагато краще, ніж на мембранці.
Це, до речі, мене по початку дуже навіть дивувало. По-друге, щодо переваг для геймерів, на ній дуже важко місклікнути і нажати дві клавіші одночасно, або взагалі промахнутись по клавіші, тому що відстань між ними тут доволі велика. Але також може бути таке, що це тобі буде некомфортно, тому теж врахуй цей нюанс. Ну і звісно, що в цій клавіатурі присутній традиційний нумпад. Якщо хочеш клавіатуру без нумпада, щоб вона була компактнішою і меншою, тоді бери інші версії клавіатури, але вже не цієї, тому що в цієї такої нема. І напевно можу сказати також тут доволі гучний звук пробілу. Він не схожий ні на яку клавішу, тому будь до цього теж готовим. На рахунок мікрофону, до речі, який я використовую, в мене виходив окремий огляд на нього. Тому якщо ти його не бачив і тобі цікаво, що за мікрофон, на який я зараз записую цей звук, можеш зайти по підказці справа зверху і глянути подробний огляд на нього. Щодо того, чи варто економити та брати ці девайси з OLX, все ж таки мені здається, що ціни на девайси не настільки великі, щоб ризикувати і брати їх з OLX. Тому що на OLX, якщо девайс поюзаний, можуть виникнути деякі питання. Наприклад, на мишці може бути double-click чи ще щось таке, про що тобі продавець навіть не скаже. На клавіатурі теж може бути такий момент присутній з double-click ом, ну або на навушниках double-click. Тому я не раджу конкретно ці девайси, що йдуть до 1000 гривень новими, брати з OLX, бо можна і прогоріти. Тож, якщо в цьому відео ти не згоден з тим, що я говорив, тобто, може, на твою думку, якийсь девайс є дешевший і кращий, ніж ці, я радий буду почитати твою думку в коментарях. Тож висновок цього відео такий, що цей комплект обійшовся мені десь в 2800 гривень. Він, звісно, що не без недоліків, проте зі своїми задачами цей комплект справляється доволі добре. Але назвати його найвдалішим я, напевно, все-таки не зможу по нестачі досвіду в девайсах. Тому, якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, якщо хочеш бачити більш такого контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео, натискай на дзвіночок, стріми в неділю о 7 годині. Посилання на наш телеграм-чат можеш знайти в описі. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.